Зараз ми з вами поговоримо про зображення в Drupal, як з ними працювати, як їх оптимізувати, щоб сайт був не важким і не повільним. Більшість людей думають, що зображення — це просто. Додали картинку в матеріал і все, забули, готово. Насправді з картинками стільки нюансів, що це окрема тема. Тому я і записую зараз це відео окремо від всього іншого, щоб вам все розказати і розкласти по поличкам, щоб все зрозуміло, як картинки працюють в Drupal і як ми з ними можемо працювати. У Drupal зображення зазвичай живуть у двох місцях. Як поле картинках у якомусь матеріалі, наприклад, Entity блок або ще якесь інше, або як медіаоб'єкт. На сучасних сайтах ми переважно використовуємо медіаоб'єкти. Але якщо чесно, коли ми працюємо з ними, то в них теж є своє поле зображення. Різниця таке тому, як ми це все організовуємо. Тоді чому медіа краще за просто поле зображення? А все тому, коли ми будемо вантажити якесь зображення у медіа, ми повторно можемо цю картинку використати. І не потрібно нам вантажити по десять файлів одної й ті самої картинки, як це звичайним поле зображення. Наприклад, ви завантажили якусь одну картинку, якийсь слайд, і потім десь в блогу використали заново цю картинку, там на якомусь товарі використали ту саму картинку. І якщо у вас це все вантажиться на одній сторінці, це по суті буде вантажитись одна картинка, а не декілька, де вона там відображається в різних місцях. Наприклад, ви завантажили якусь картинку партнера один раз, а потім цей самий медіаоб'єкт вставляєте і в статтю, і в блог, і в якийсь слайдер. Не треба по сто раз вантажити один і той самий файл. Але про медіа я потім розкажу все в окремому відео, щоб все не мішати зараз в кашу. А відео зняте за підтримки G L U A. Тепер давайте розберемось, як Drupal працює з зображеннями. Коли ми завантажуємо зображення на сайт, Drupal не лізе в оригінальний файл і не змінює його. Всі зміни, які ми будемо вносити для зображень, вони будуть е, робитися на копіях цих зображень. Оці версії Drupal генерує автоматично. І за це все відповідають стилі зображень. Стилі зображення — це набір ефектів, які ми можемо застосувати до оригінального зображення і зробити іншу версію цієї картинки, там чорно-білу, більшу, меншу, обрізати і так далі з іншими ефектами. Це потрібно, щоб ми не вантажили важкі картинки, а підлаштовували їх під себе і під сайт. Бо цілком може бути така ситуація, що зайде редактор, завантажить декілька картинок по тридцять, сорок, п'ятдесят мегабайтів, які взагалі не оптимізовані, і потім користувач з мобільного телефона дуже тобі подякує за таку оптимізацію і те, що він буде страждати і чекати, поки сайт завантажиться. Давайте розберемо на прикладі, де ми це можемо використовувати. Уявімо, у нас є сторінка товару і там є велика картинка, наприклад, п'ятсот на п'ятсот пікселів. А десь на головній сторінці у нас є список карточок на наші товари, і там нам вже достатньо, наприклад, двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Тобто ми використовуємо одне і те саме зображення, але показуємо його в різних розмірах у різних місцях. Стилі зображення якраз і дозволяють автоматично робити нам такі різні версії. Тепер давайте розберемось, як ці стилі робити і налаштовувати. Коли ми налаштовуємо відображення полів у типі матеріалу, в налаштуваннях поля картинки ми можемо брати стиль зображення.
Якщо серед доступних нема того, який нам потрібно, не проблема, ми можемо створити свій. Для цього в адмінці заходимо в розділ конфігурації, далі у медіа, і там є сторінка стилів зображення. На цій сторінці ми якраз і створюємо свої стилі. Натискаємо кнопочку «Додати стиль», задаємо назву і машинну назву, як завжди. Після цього потрапляємо на сторінку, де зліва показано, як виглядає оригінальна картинка, а справа, як вона буде виглядати після застосування ефектів. Далі ми можемо вже додати ефекти, які будуть використовуватись в цьому стилі зображення. Найчастіше використовується це масштабування і масштабування з кадруванням. Так, масштабування – це коли зображення зменшується або збільшується до потрібних розмірів, але воно не обрізається. Пропорції зберігаються, картинка просто підтягується під максимальні розміри, які нам потрібні. Масштабування та кадрування – це вже історія, коли ми підганяємо зображення під конкретний розмір, а все зайве обрізаємо. В такому випадку Drupal спочатку масштабує зображення так, щоб воно заповнило цей прямокутник, а потім відрізає зайве. Ми навіть можемо вказати якор обрізання, наприклад, по центру чи трохи вище, щоб не відрубати голову людині на фото. Якщо нам не вистачає стандартних набірів ефектів, ми можемо доставити їх через додаткові модулі. Наприклад, нам потрібно водяний знак, додати якісь там е, чорно-білі картинки, ну і інші якісь ефекти докинути, це можна встановити через цей модуль. Після того, як ми створили стиль, додали до нього хоча б один ефект, бо без ефекту це буде як звичайна оригінальна картинка, і від цього стилю не буде ніякого сенсу. Ми можемо повернутися на налаштування відображення поля і обрати цей стиль. І от тоді, коли Drupal буде виводити це поле, він візьме оригінальне зображення, застосує наші стилі і збереже результат в окремій папці. І вже оцю оптимізовану версію віддасть користувачу. Оригінальний файл при цьому лишається недоторканим. Таким чином ми робимо так, щоб картинка важила не так багато і займала місце ту, яку нам потрібно для макета. Але іноді нам цього недостатньо, бо, наприклад, у нас буде на П К якась картинка, що займає весь екран, там тисяча дев'ятсот двадцять і тисяча вісімдесят. Але коли ми будемо вантажити це на телефоні, вона просто зжметься під екран, але все одно телефон буде вантажити ту саму велику картинку, і це буде дуже погано для оптимізації. В результаті сторінка буде вантажитись довше, і користувач буде витрачати більше мобільного трафіку. В общем, оптимізації не буде на телефонах. І для таких моментів в Drupal є класний модуль, це Responsive Image, що нам дозволяє виводити декілька різних розмірів зображення і виводити це все в picture, де браузер буде під розмір екрану вибирати потрібну йому картинку і потрібного розміру. Щоб це налаштувати, нам спочатку потрібно увімкнути цей модуль Responsive Image і налаштувати наші брекпойнти, по яких точках буде браузер орієнтуватися, яке і коли зображення відображати.
Потім у темі сайту створимо файл breakpoints U M L, де ми прописуємо точки, від яких буде орієнтуватися, по якій ширині екрану у нас буде вважатися або мобілка, або планшет, або десктоп, або якісь інші, які ви також створите. Працює все це дуже схоже, як стилі зображення, просто більш гнучкіше. Спочатку, як ми і раніше, створюємо стилі зображення, але не один, а декілька, які нам потрібні для десктопу, мобілки і планшету, можливо. Зазвичай достатньо нам два, там десктоп і мобілка. Після цього в адмінці переходимо до розділу адаптивних стилів зображення і створюємо там свій новий стиль. При створенні ми обираємо групу брекпойнтів, яку ми вже створили в нашій темі в файлі. І для кожного брекпойнту вказуємо, який стиль зображення використовувати. Наприклад, для мобільного менше зображення, для десктопа більше. Це у нас дефолтне зображення. Після створення і збереження адаптивного зображення ми повертаємося у відображення полів. Там, де раніше ми обирали просто зображення як формат поля, тепер обираємо адаптивне зображення. І в налаштування цього формату вказуємо наш адаптивний стиль. Практично так само, як ми обирали наші стилі зображення. Після цього Drupal почне рендерити тег picture, де буде відображатися картинка в різних розмірах. І вже браузер сам вирішитиме, яка саме версію картинки завантажити в залежності від розміру екрана. Тепер давайте розберемо кілька моментів про продуктивність. Зображення певного стилю генериться тільки при першому запиті. Тобто, коли зайде перший користувач на сторінку, він почекає чуть довше, поки згенериться ця нова наша картинка з нашими стилями. Але після цього Drupal закешує наш файл, і після інші користувачі будуть вже заходити і не чекати генерації нашої картинки. Коли ми будемо міняти стиль зображення або додавати нові ефекти, то буде повторно генеритися наша картинка на цій сторінці. Ще давайте згадаємо про один момент, це про формати. Наприклад, вам потрібно завантажити на сайт S V G-шку. По дефолту ви туди не можете в поле завантажити S V G. Для цього вам потрібно додатковий модуль, це встановити S V G Image. І після цього ви в полі прописуєте просто формат S V G і можете вантажити без проблем. Також в стилях зображення ви можете міняти формати на інші, нам на F P, S P N G, на JPEG, теж так само додавати просто новий ефект. І ще остання порада для вас. Старайтесь брати більші картинки, які вам потрібні для сайту. Тобто не треба вантажити двісті на двісті пікселів картинку, а потім відображати її у розмірі тисяча дев'ятсот двадцять. Бо такі зображення будуть виглядати жахливо. Краще завантажити більшу картинку, а потім стилями зображення їх підкоригувати під потрібний розмір для нашого сайту. І найголовніше, коли ви працюєте з картинками на сайті, вам потрібно, щоб кожна картинка відображалася через стиль зображення, щоб у нас не було великих картинок і ці картинки були в пропорціях, які нам потрібні для макету. Коротше кажучи, ви тепер знаєте, як працювати з картинками в Drupal, що таке стилі зображення, що таке адаптивні стилі, як їх це все створити і налаштувати. І це нам допоможе оптимізувати і покращити роботу сайту, щоб у нас не було великих картинок з великим розміром і нас не розвалився сайт від неправильних картинок з пропорціями.